Так, всім привіт, доброго всім вечора. Наше будівництво потихеньку продвигається. Ми вже поклали перемички на вікна, на двері. Зараз зайдемо всередину. Вже дивіться, яка вимальовується у нас уже картина. Там хватило, там хватило. Уголки підставляв арматуру. Точніше, арматуру не підставляв, а полоси в мене залишились від старого будівництва, і я підкладав полоси. Оце такий краєвид уже ми маємо всередині. Я думаю, завтра вже потихеньку ще один ряд ми покладемо і будемо робити обв'язку повністю нашої стіни з арматури. Що по газоблоку? Зараз вилізу звідсіля. Так, тут майже палету ми сьогодні розібрали. І залишилося в мене вже площадка, бачите, вільна. Ця пі-, трішки менше однієї палети. Бачите, затікає. Хоч і плівці, але ось мокре затікає. І я думаю, бо за рік чи за два, як в мене ті стояли, теж покрилось би плесенью. І залишається в мене ще ціла палета газоблока. В палеті п'ятдесят штук. Я думаю, вистачить цього для нашого будівництва. Докупляти нічого не будемо. То може зверху навіть я і не буду, подивлюся, маурлат ложитиму на газобетон. Так, друзі, всім привіт. Ось і три дні в нас пробігло. Закінчили ми вже каркас нашої бані. Положили маурлат з однієї сьогодні, з другої сторони. Під маурлатом я що зробив? Я пройшов піною, положив рубіроїд, хоча, я думаю, він там не потрібен, але все одне, все одно зробив, так як рубіроїд у мене є, і я його купив, думаю, воно буде не лишнє. Значить, під рубіроїдом пройшовся я піною, положив на піну рубіроїд і е, ще раз пройшовся піною і положив маурлат. Маурлат я скрутив проволокою. Що там бачите?
Вон проволока. Скрутив я повністю по всьому периметру і на тій стороні, і вже закинули ми наші балки. Я е, передумав гнати ще один ряд газоблока, тому що, я думаю, достатня висота. Уже один, он, бачите ви, одна балка ми прикрутили вже на уголок. Я думаю, ніде вона не дінеться. І далі вже будемо потихеньку ми з завтрашнього дня. Я докуплю бітки якісь, вони інші, тому що під саморези такого жовтого кольору ці не годяться, вони злизуються. То завтра куплю і виставимо, я думаю, завтра ці одну балку з однієї сторони, з другої сторони, і зашиємо уже наші бока. Як їх правильно називають, це фронтони. Так, оце. Ой, зараз злізу, бо оце потихеньку так ми працюємо. Я це вирішив трошки, як закінчили, думаю, засніму. Потихеньку буду знімати, що робиться і що ми за день. Друзі, і сьогодні у нас були перші приморозки. Зараз трішки відступлю від... І в нас щось пропало. Дивіться, бачите, кавунчик був. Он кавунчик. Змерз. Все. Сьогодні в нас було десь мінус один, мінус два. Приморозки добрі. Станом на сьогодні десяте жовтня. Ранувато, але, але таке вона природа дає своє. Друзі, всім доброго вечора. Так, закінчили ми. Зараз покажу, що ми зробили за сьогоднішній день. Значить, підбили ми доску, підбили ми паробар'єр вже повністю. І сьогодні вже перейшли зверху. Зверху ми підбили вже гідробар'єр, поставили контрбалку, там доску, по-різному називають її. Зараз я залізу, покажу вам, бо тільки закінчили. Зараз буду ховати весь інструмент, бо завтра обіцяють дощ. Оце, що й торопилися, ми швиденько робили. Так, дивіться, контрбалка вісім штук. І це я вже прихватив балки, щоб отут у мене вдруг завтра чи здоровий вітер, чи ще щось, щоб не пообривало. Ну, може, тому що воно сусіда, вон там темно не видно, відірвало трошки коньок. Оці два дні були такі вітрюгані ще стояло, що Може зробити все. Це так балки покидав, я точніше доски. Все. Можу сказати, що криша на шістдесят відсотків, та навіть на сімдесят відсотків готова. Завтра дощ у нас стоїть цілий день. І у вівторок, в середу, я думаю, ми вже закінчимо повністю наші роботи з нашою літньою кухнею. Так, і що зараз покажу вже вечором, що знизу. Знизу теж бачите, да? Гідробар'єр спустив під саму. Я під самі наші балки, навіть трішки я висунув. Балки в мене виходять на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Бо тут може чи дрова скласти, чи ще щось буде. Все. І тут спустив я майже на метр з кожної сторони. Зараз собі йду покажу. У нас крольчатники світло горить. І тут, ось бачите, спустив. Оце я що і бігом кинув пару досок, тому що хвилювався і хвилююся, щоб, не дай Бог, здоровий вітер, щоб оцю не порвало, щоб знову не переробляти. Тут теж спустили на п'ятдесят сантиметрів з кожної сторони. Туди я просто позагинав, щоб воно так не тіліпалося. Так, друзі, знову всім привіт з нашої стройки. Роботи в нас потихеньку продовжуються. У нас було два дня дощ. Зараз вам покажу. Потекло трішки не так, он, бачите, стіни мокрі. Ні, це не криша потекла, як ви думаєте, це просто позаліпляли ми. Не ми позаліпляли, а задуло в нас гідробар'єр і по ньому почало збігати вода. Зараз покажу, сьогодні у нас був коротенький такий день роботи. Ми вже майже закінчили обрешітку нашої криші. Бачите, да? То сапка лежить подавати сюди кабель, удобно зацепив і подав. Оце таку обрешітку ми вже зробили. Тут залишилась одна доска, ось вона лежить, поки що не прикручували. І завтра доску, значить, яку я доску сюди ложив, друзі. Я ложив десять на тридцять і чотири з половиною метра. І там, вон, бачите, куски добавляли через кожну доску. І е, пошагово ложив я через кожні тридцять сантиметрів. Я думаю, достатньо.
Все, завтра надіюся, що погода буде така сама, бо ми за два дні напригались на цій драбині із цією кришею, що в мене трішки болить нога, то я не дуже сьогодні хотів працювати. А завтра вже, я думаю, ми закинемо вже листи металу і будемо вже їх крутити. Йдемо вже до завершення, слава тобі, Господи. Все, і тоді вже повністю зробимо тут фронтони ці заложимо гідро, гідробар'єром, господі, газоблоком під цей виліт. Ви бачите, поки, ну, поки що нічого за виліт казати не буду. Завтра кинемо, виставимо, я думаю, рівно. Отак. Я десь считав, що від газоблока п'ятдесят сантиметрів. І метал так замовляв. Оце так ми будемо завтра відпилювати, щоб рівненько все в нас було. Оце в нас сьогодні бігом за три години ми зробили таку обрешітку. Може б і далі доробили б, чесно вам кажу, бо не, не хватило саморезів у нас. Сьогодні поїхав, купив ще саморези. п'ятдесят, вона закінчилася. Ця балка в нас не повністю прикручена, і там не повністю. І залишив хай, бо тут трішки ми нагадили, сверлили, лазили, воно якраз вітром поздуває весь мусор. Я буде, все буде у нас чітко. І так, друзі, ось наша праця, що за місяць ми зробили. Більш детально я вам відео вже почну викладати з понеділка. Оце таку красу ми побудували. Внутрі поки нема нічого, ви бачите, да? То потьоки старі, нових потьоків немає. Отам от тільки, мабуть, та ні, не, не задуває, бо ми вчора спіли, накрили вже кришу. Але метала в нас не хватило, не хватило ззаду, зараз я вам покажу. Так, і дощ вже йде такий. Не хватило, бачите, драбина стоїть. Не хватило нам п'ятдесят сантиметрів. Дві доски по десять, це двадцять, і двадцять запустити, і ще спустити хоч. Оце так. То чекаємо на ці куски металу. Не хотілося брати, купляти листа, так як ціни, ви самі розумієте, що ціни зараз такі високі.
То п- краще було мені перезвонити знайомому, той, що привозив мет- метал мені цей, і заказати в нього десь, може, в остатках. Він шукав, мені все треба шість штук по п'ятдесят метрів, це длина і, і, і ширина, то виходить по метру. Оце так ми попрацювали за цей місяць. Оце моя праця разом з знайомими, яка в мене і будувала ц- тут будинок. Оце таку гарну красу поки ми що зробили.